Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Покровськ, Курахове. Вищі сили, допомоги прошу, скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють Покровськ, Курахове, що наступають на Покровськ, на Курахове в Донецькій області. І взагалі, які плани у рашистів, що буде відбуватися, що вони планують щодо Покровська і Курахова. Ой, нашим не вистачає живої сили. Буде дана відсіч ворогу. Ворог буде боятися, тікати, відступати від Покровська і Курахова. Тут хороші карти, тут дуже хороша підтримка. Щось надається, що допоможе, або це артилерія. Такі будуть нанесені травми, може, в тилу ворога. Вони будуть змушені тікати, відступати. Скажіть, які плани у рашистів щодо Покровська? Все плохо. Не мають вони більше змоги наступати, вони не дойдуть туди. Тут дуже серйозна відсіч буде настільки погана. От все, що летіло на Покровськ, на Курахове, полетить на росіян, на рашистів, на оцих військових командирів, хто надавав накази, от все туди і повністю знищить. Тут главні їхні, хто видає накази, в них повністю вони будуть розбрідатися, щось от тікати, в них не буде командування, все буде знищено рашистів. Скажіть, що буде найближчий час із Покровськом? Бідний Покровськ.
Ай, бідний Покровськ, руйнація, є загиблі. Ну, знаєте, хороші карти виходять. Багато, дуже багато роботи зробиться військовими, і всі от військові рашисти будуть знищені. І дуже хорошо будуть захищено небо, от захищати Покровськ, щоб він залишився вільний. Курахове, вищі сили допомоги, прошу, скажіть, що буде відбуватися у Кураховому в найближчий час. Ну, тут гірше, це погано. Тут треба дуже обережно, тут дуже сильно здають інформацію. Заперечую, убираю повністю весь негатив. Агресію на Курахова дуже хочуть піти, але ні. Там або дорога якась проходить, і вона буде за нашими військовими. Наші військові зможуть очистити повністю дорогу, вибити ворога. Хоча наступ він планує, але він орієнтується більше на інформацію, яку йому надають ждуни. А загалом наші військові зможуть мати контроль над дорогою. Так, це хорошо. Так, тут треба зруйнувати. Рашисти чекають на якийсь приход живої сили. Чи вона йде? Мені йдуть найманці. Найманці із якоїсь країни, гірської країни. Ну, не знаю, дуже така, оце нехороша карта. Заперечую, убираю повністю. Більше не надходить до рашистів живої сили. Руйнуються всі російські плани щодо Покровська, Курахового. Більше не можуть наступати, повністю тікають, перекриваю, руйнуються, повністю йде обвал всього фронту. У рашистів немає чим, немає ким продовжувати окупацію і наступи. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Покровськом, над Кураховом, закрити небо над нашими військовими, дати захист нашим військовим, українцям, цивільним людям у Кураховому, у Покровську, захист міцний. І вдень, і вночі янголів, охоронців закликаю, допоможіть закрити небо над нашим військовим, Кураховим, Покровськом.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги і захисту міцного для Покровська і Курахова від наступу рашистського, від усієї агресії, що йде від рашистів на наших цивільних людей, українців у Покровську, у Кураховому, на наших військових українців, що знаходяться у Покровську, Кураховому. Захист міцний і вдень, і вночі захищайте, одведіть, одверніть бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки. Одведіть, одверніть всі кулі, всю агресію, що чинять рашисти, поверніть їм назад тим, хто надав накази йти, наступати на Покровськ, на Курахове. Всі, хто здійснюють, виконують ці накази, хай будуть знищені, більше не зможуть цього робити, і всі плани рашистські зруйновані. Не надходить жива сила, отсікаю повністю. Більше немає живої сили у рашистів. Буде так і так буде. Більше ніщо не заважає знищити рашистів, російських військових, що обстрілюють Покровськ, Курахове. Більше не можуть цього робити. Більше у рашистів немає авіації, повністю знищується. Буде все сказане, здійснено, і так буде. От, так що дай Боже, щоб повністю були зруйновані всі плани рашистські. Нашим військовим надійшла вся необхідна допомога. Буде так і так буде. Надходить допомога без перешкод. Закриває небо над нашим. Отвертаю ворога. Буде все сказане, здійснено. Дякую за увагу. На цьому все. До зустрічі.